Черкаським вулицям добирають нові імена. Міська влада обговорила пропозиції під час громадських слухань. Згідно закону про декомунізацію, перейменуванню підлягають вулиці, провулки, парки, назви яких пов'язані з комуністичним режимом.
Я хочу вас засмутити, коли вам скажу, що на місці цього парку, на місці вулиці Пальохи, на місці вулиці Пролетарської і провулка Чекістів відбувалися масові репресії.
Это вы про еврейский парк говорите?
Єврейський парк.
Э, Еврейские э, кладбище.
Я кажу за місце, де запоховані близько п'ятнадцяти тисяч черкащан. І ця інформація е, доволі досить невідома широкому загалу черкащан. Натомість ми маємо на місці, на кістках репресованих, цинічну назву провулок Чекістів. Ми маємо парк, який носить назву п'ятдесятиріччя жовтня, жовтневого п'ятдесятиріччя,
П'ятдесятиріччя. Пробачте, ви навіть.
дати перевороту кривавого, який привів Україну до шаленим жертвам, які ми зараз ще несемо досі, доволі. І на місці парку, за свідченнями е, тих людей, що вижили, е, були якраз місця, де е, розстрілювали людей. Саме на місці парку. Потім на цих землях був збудований оборонний вал, відбувалися події Другої світової війни. І тому я вважаю, що це дуже цинічно залишати такі е, назви. І в першу чергу ми б мали би перейменувати вулицю е, Пролетарську, вулицю Пальохи, вулицю, е, і особливо провулок Чекістів, тому що є ще вулиця Чекістів е, біля вокзалу, про неї теж сказано. Тому що, тому що просто це цинічне знущання над пам'яттю наших предків, над пам'яттю черкащан. А Черкаси місто гідне і вільне, і ніколи ми не будемо називати вулиці, парки іменами вбивць. Дякую, Валерій.
На обговорення винесено п'ятдесят три об'єкти. Дехто пропонував не чіпати парк п'ятдесятиріччя, дехто увіковічнити імена видатних постатей часів Київської Русі, або ж повернути черкаським вулицям історичні назви. Найбільшу дискусію викликала доцільність присвоєння вулицям імен загиблих атовців.
Ну, дуже багато таких е, філософських і, в принципі, ну, зрозумілих речей. Але я бачу цю ситуацію з обох сторін. І я вам скажу, що погоджуюсь з попереднім виступаючим, що дійсно зараз твориться історія. Знаєте, що одне з самих страшних на фронті? Загинути, щоб ніхто не знав, як ти загинув. І не знати, що буде після тебе. Це саме страшне. Е, попавши раз в оточення, е, у нас деякий там хлопець хотів застрелитися, бо не було виходу.
Були різні думки, але закінчили все нормально. І, скажімо так, люди зараз, які знову йдуть по новому призиву на фронт, мають бути впевнені, впевнені, що в разі, не дай Боже, з ними що станеться, якщо вони не проявлять слабкодухість, а будуть героями, то іменем їхнім будуть називатися вулиці і школи.
Я особисто вважаю, що не можна грати на цих поняттях. Потрібно виховувати патріотів на прикладах, яскравих прикладах сьогодення. Я вдячний сивочолим ветеранам, які вийшли з пропозиціями про перейменування вулиць на ім'я, ім'я, іменами видатних діячі, діячів козацької доби. Але, шановні, видатний наш діяч Тарас Григорович Шевченко, як, обличчя якого знаходиться у нас на гербах і на стягах. тисяча двісті пам'ятників по всьому світу є Тарасові Григоровичу Шевченку. А хто згадає через пару років мого товариша, наприклад, Павла Лазаренка?
Це дико таке слухати. Якщо б не ці хлопці, то тут було б Черкаська Народна Республіка, запам'ятайте це, і було те свавілля з вами, яке там на Донбасі зараз виходить. Ці хлопці задержали цих вояк, русських вояк, не дали їм ходу до на, на нашу територію. А тут говорите, що він загинув і йому пам'ять. Да йому вічна за те пам'ять, що ви живете тут зараз, що ви розмовляєте красиво тут зараз всі. Вічна пам'ять. Я чув, що сказав професор, чув. Тому що коли б не вони, коли б не ці герої, які за то вернулися, їм шана, тому що вони настоящі герої, добровольці, герої.